Єновина, друзі, літо нещадних атак на Україну від Путіна та розмова Зеленського з Трампом. Дослухайте до кінця. Почну з літа нещадних атак. Це Wall Street Journal написало відповідну статтю із-за того, що перемовини Трампа з Путіним зайшли в глухий кут, і Трамп розчарований. Путін готує літо нещадних атак на Україну, тобто це шахедні атаки, ракетні атаки. Ну, як сьогодні було вночі, ми про це вже говорили. І от, ну, щойно з'явилася інформація від Мадяра, командуючого, який каже, буде і 1000 шахедів на добу, і це розвіддані, тобто наших Збройних сил України. Ну і це однозначно тривожно. Літо нещадних атак, 1000 шахедів, тобто росіяни будуть тиснути на Україну, будуть нищити цивільні міста для того, щоб Україна прийняла відповідні умови. Чому? Тому що вони, ну, втрачають час, тому що Трамп розчарований і, ймовірно, він все ж таки почне тиснути. Маємо надію, що буде введений оцей закон смертельний про санкції і почнеться тиск на Путіна. І Путін спішить для того, щоб затиснути Україну і заставити піти Україну на ультиматум. От така ситуація. Тепер розмова Зеленського і Трампа. Є вже два джерела, є від джерела Зеленського пост і є від журналіста Axios США. Двоє пишуть, що розмова була позитивною, хорошою, але, знаєте, після тих позитивних, хороших розмов нам зупиняють постачання зброї. <laughs> Це теж фактор. Журналіст сказав, що говорили про ППО і військову допомогу. І, що дуже важливо, це підтверджує американський журналіст, говорили про ці терористичні атаки Путіна. І, як написав Зеленський, що Трамп в темі дуже має багато інформації, контролює цю інформацію і дуже багато в цьому присвятили часу. Ну, можливо, буде якась допомога нам для того, щоб ми могли відбивати оці терористичні атаки і оцей тиск Путіна, який він хоче цим літом, ну, я думаю, що не тільки літом, посилити і бити по українським містам. Також домовились дві делегації, українська і американська, далі говорити про військову допомогу і ППО. Є, знаєте, ну, і тривожні новини, тому що зараз з'являється багато публікацій, що міністр оборони Гегсет зупинив постачання зброї. Спочатку говорили, що це його ініціатива, що він там боявся, що недостатньо запасів зброї. Хоча деякі джерела з Пентагону підтверджують, що зброї такої достатньо. Тобто немає недостачі, вони могли елементарно поставити цей пакет і нічого не призупиняти. Але в кінці є така, знаєте, дописочка, що Гегсет діє по не вказівці Трампа, а по стратегії Трампа припиняти постачання зброї Україні. Ну, тобто, так виглядає, що вони хочуть перевести це на гроші, щоб хтось за це платив, і, ймовірно, це має робити Європа, тому що в Україні грошей немає. Напевно, тому і домовились, що дві делегації далі будуть говорити про ППО, тому що ми ж не маємо після телефонної розмови рішення, ну, відновити постачання військової допомоги і ППО в Україну. Тобто буде розмова і буде визначено, як Україна буде закупляти. Але слава Богу, хоча б буде визначено, що ми можемо закупляти, що нам взагалі не відмовили. І це теж фактор. Добре, що Трамп стежить за ситуацією, за терористичними атаками Путіна. Можливо, це якось, ну, дасть поштовх до постачання серйозної кількості ППО для того, щоб Україна могла захиститися. Ну і треба для об'єктивності сказати, що Трампа там критика наростає навіть серед республіканців. Вони кажуть: ну слухайте, ваша стратегія перемовин провалилася. І в цей момент, коли ми ведемо перемовини з Путіним, а він здійснює терористичні удари по українським містам. Ну, його закликають от прийняти цей законопроект і ввести відповідні санкції. Проблема з комунікацією в пості Зеленського чітко, ну, зрозуміло, як на мене, що є проблема з комунікацією. Я навіть зачитаю вам зараз коротко кусочок, бо я вам вже розказав. Обговорили взаємні закупівлі та інвестиції, обмінялись думками щодо дипломатичної ситуації та спільної роботи з Америкою та іншими партнерами. Тобто говорили про дипломатію. Ну, це ж об'єктивно видно, що в нашого офісу президента, в чиновників, не в Зеленського, і в адміністрації Трампа, ну, просто немає комунікації. Тобто наші хочуть зв'язатися і немає з ким, тому що ті просто, ну, як то кажуть, не беруть трубку. Ну, от я так образно це кажу. Можливо, після цієї розмови буде якийсь канал налагоджений, і хоча б наші зможуть в оперативному режимі з ними спілкуватись. Ну, треба от однозначно налагоджувати відносини, треба говорити, якщо купляти, значить купляти, тому що Україна не виживе без американського ППО, тому що кінжали збивають тільки патріоти. Та й взагалі технології в них передові, і їхні технології допоможуть Україні однозначно вистояти. Тим більше Путін не хоче припиняти війну. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.